Еволюційне коріння шизофренії. Розвиток шизофренії та аутизму може бути пов'язаний з генетичними змінами в ході еволюції людини. По суті, шизофренія – це своєрідна еволюційна плата за надмірно розвинений людський мозок. Напевно, багато хто вже чув про такі випадки, коли у тварин виявляється стан обсесивно-компульсивного розладу. Коні, щури, собаки і навіть дельфіни, що опинилися в неволі, іноді завдають собі каліцтва. Домашні собаки нерідко опановують поглинаюче почуття розлуки і тривоги, а серед котячих іноді спостерігаються депресивні стани. Психічні симптоми зустрічаються навіть у птахів та морських мешканців. Вчені погоджуються з тим, що, незважаючи на ознаки тривоги, депресію та компульсивний розлад, що зустрічається у цілого ряду видів тварин, шизофренія обходить їх стороною. А от із людьми зовсім інша ситуація. Така хвороба досить руйнівна і вона немов переслідує людство. Чому так відбувається? Про це трохи поговоримо. Ймовірно, частина відповіді у тому, що шизофренія, на відміну від інших хвороб, має генетичне походження. Однак відразу виникає питання, чому за такий довгий період гени, які містять схильність до шизофренії, не були, так би мовити, відбраковані природним добором. Недавні дослідження, що були опубліковані в Human Genetics і Genome Biology, розкривають картину того, яким чином сумна хвороба зароджується в людському мозку. Вчені також зазначають, що поширення шизофренії та розладів аутистичного спектру у людей виявилося наслідками, вірніше, побічним продуктом інтенсивного розвитку людського мозку, який здатний до складних когнітивних процесів. Психоз із його руйнівними наслідками психіки – це своєрідна еволюційна плата за розвиток надмірно розвиненого мозку. На думку генетиків, шизофренія як хвороба, яка винятково широко розповсюджена серед людей, надзвичайно стійка, оскільки має складну еволюційну передісторію. На думку вчених, геномні зміни, які пов'язані з появою шизофренії, відбулися, ймовірно, до масової міграції давніх гомо з Африки. Враховуючи, що згаданий психічний розлад присутній у різних людських суспільствах, можна говорити про те, що геномні зміни були досить давніми, а головне, торкнулося практично всіх давніх людей.
Судячи з усього, подібні генетичні мутації мають якесь дуже важливе еволюційне значення для розвитку Homo sapiens. Одне з недавніх досліджень, яке було опубліковано в журналі Molecular Psychiatry, вказує на цікавий зв'язок між варіантами генів, які пов'язані з розладом аутистичного спектру і покращенням пізнавальних можливостей. Йдеться про те, що деякі з таких генетичних варіантів сприяють значному покращенню когнітивних здібностей та загалом позитивно впливають на інтелектуальне життя населення. Дослідження вчених з Едінбурзького університету дозволяють частково відповісти на запитання, чому деякі люди з розладом аутистичного спектру можуть мати виключно високі пізнавальні здібності. Невже відповідь криється у специфічних варіантах генів, які мають дуже давню історію? Здається, можлива відповідь близька. Психічні розлади – це ніщо інше, як еволюційні наслідки розростання великого мозку, який дає інтелектуальну перевагу. В ході людської еволюції ми залишили багатьох наших мавпячих родичів десь позаду, а головне, ми отримали такі геноми, які були, скажімо так, більш чутливі до нового розвитку, що давало нашим предкам більше когнітивних можливостей, яких немає у інших приматів. Важливо підкреслити, що все це дозволило нашим давнім предкам мати більш гнучку і складну поведінку, яка давала можливість краще вирішувати проблеми та краще адаптуватися. Однак у процесі таких еволюційних змін наш мозок виявився більш уразливим, вірніше, більш схильним до випадкових порушень, результатом яких стали вище згадані розлади.